Стриптиз влаштував у севастопольському магазині нетверезий мешканець Полтави. У третій ночі 19-річний молодик зайшов у цілодобову крамницю. Спочатку хуліган грубіянив, ображав продавчиню, потім став хапати з прилавку цукерки, їсти їх прямо упаковкою та жбурляти в дорогі спиртні напої. Апогеєм п'яної вистави став стриптиз. Викликані співробітники Держслужби охорони доправили дебошира до райвідділку, де той одразу заснув. А коли отямився, про свої подвиги нічого не пам'ятав. Проте відео з камер спостереження крамниці нагадало молодику нічні події.
Плевал здесь. Потом он начал швыряться этими конфетами. Вот в ту элитку у нас там стоят полки. Здесь начал, да, там дорогая элитка, переживала, что здесь. А позже, вот после этого, как он тут проплевался, я в шоке была. Вот. Он потом тут взял, просто, я не знаю, как это все было, он просто взял, снял штаны и выложил свои половые органы здесь.